Факти і причина потопу і навіщо Бог створив мови і народи. Науково і біблійно доведено, що всесвітній потоп зменшив населення людства до восьми чоловік чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Якщо розпочати рахунок сім'ї Ноя, то виявиться, що цього часу вистачає для того, щоб сучасний рівень населення досяг показника близько восьми мільярдів чоловік. Звичайна арифметика говорить про абсолютну математичну розумність біблейського віку Землі – шість тисяч років. Тому еволюціоністи не хочуть, щоб ви знали, що знаходиться на дні океану. Більше шістдесяти років ученим відомо, що на дні океану знаходяться неспростовні речові докази на користь молодості Землі, людства і всього Всесвіту. На дні океану знаходиться підводний гірський хребет. Проте у нього немає центрального ланцюга вершин, як, наприклад, в Андах. Навпаки, це два паралельні хребти, розділені посередині западиною. Це джерела великої безодні, джерела вод, які прорізали собі шлях вгору на початку потопу. На рельєфному глобусі видно, що ця тріщина, що опоясує всю цю земну кулю, і відірвала три континенти, що привело до загибелі людей і тварин. Вижили тільки Ной і його сім'я, і тварини, взяті в ковчег.